Пришло, но уже поздно. Поздно пить боржоми.
Так пусть догоняют.
Пришло, но уже поздно. Поздно пить боржоми.
Так пусть догоняют. Уже не найдут.
Не, они не найдут. Так, друзі, ЛеляФест! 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 Так, у нас сьогодні забіг. У нас по нашому графіку сьогодні благодійний забіг на підтримку Сил оборони України. І біжимо компанія УВЕКС. Ось наші. Так що ми зібралися сьогодні біля локації на ВДНГ. От, і потім через 20-30 хвилин підходьте до першого павільйона. Хто дивиться трансляцію, у нас буде молитва капеланів, капелани збираються. Так що це наступний етап заходу ЛеляФест. Потім ми фактично біля 20-х павільйонів, там де Урбан Парк, будемо розгортати наші палатки, буде в нас тактична медицина. Ось козацькі курси будуть. Доброго ранку. Ось. Там ми представимо наші спроможності. Так, що потім? На другу годину у нас запланована теж спортивна активність, буде футбол, футбольний клуб «Маестро» і ветерани Збройних сил України будуть грати в футбол. Так, і наступне. В п'ятому павільйоні у нас буде проходити конференція лідерів суспільної взаємодії на другу годину. Так що ось вхід згідно реєстрації. І буде концертна програма, яку підготував заслужений артист України Василь Радченко. Ось. Так що така в нас сьогодні активність. Біжимо ліс ми, ну, до речі, це реліктовий ліс наш Голосіїв, найкращий ліс в світі. Ось. Отут є місця, де висаджувались перші люди на цій планеті: Орія, Руси, Анти, Скіфи. Так що у нас не просто сьогодні така пробіжка забіг. У нас сьогодні гарний такий ретріт здоров'я, краси. Паша, що ти робиш?
Так що, да, дуже-дуже гарно. Ось насолода, пташки співають, вон козаки біжуть, всі біжуть. Так що дуже сьогодні гарно. Пані Марія, пару слов на камеру.
Так, ну,
Що побажаєте?
Бажаю всім мирного дня, мирної ночі, гарного життя, перемоги, здійснення бажань.
О, дякуємо за щирі, теплі побажання від наших партнерів нашого забіга. Так, така компанія Uvex.
Переможця, до речі, хто перший прибіжить, отримає в подарунок захисні окуляри Uvex Sport Style.
Да.
Що зсередини не запотівають, зовні захист від подряпин.
О,
Так що, хто перший, тот переможець.
да, о, ну, це хороша мотивація, да.
О, бачите, хлопці почали швидше бігти.
Тільки почули, що щось буде інтересно, почали вже ускорятися. Да. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Тоже, бачите, учасники нашого пробіга, плюс ще дві собаки.
Так, я відстала там.
Так що такий стрім наш продовжується. Настрій чудовий. Так, ну, до речі, хочу киян привітати з Днем міста. З міста сьогодні теж свято у киян, день нашого рідного міста. Так що кияни, ви найкращі. Кияни, ви дуже молодці. Ось. Ну, а тим, хто пережив такий стрес сьогодні ночі, швидше відновитися, здоров'я всім і всього найкращого. Ну, бачите, теж учасники нашого забігу тільки на велосипедах. Тоже хорошо.
Класно, відчувати пташки.
Да.
Тут дуже гарний маршрут. Ми зараз будемо трошки спускатися вниз.
Потім вгору.
Ну там пробіжимо навколо озера. Ось. І вже потім будемо підніматися. Ну, у нас, до речі, тут відпрацьовується козацьке п'ятиборство. Тобто у нас біг, скандинавська хода, біатлон, гребля
Все, в цьому от маршруту
і козацький двобій. Да, у нас, ну, ми відпрацьовуємо такі види, ну, для наших цих центрів тренінгових, навчальних. Да. Так, козаки нас доганяють, видно, хочуть.
Подарунок.
Ну, мабуть.
Ні, взагалі всі, хто прийшов, всі молодці. Хто шахед за шахедом, взрив за взривом, встати, піти бігти. Молодці.
Да.
А, вон я що. Ага.